вісімнадцяте березня, понеділок, День Господній. Давайте спочатку подивимося, який стосунок ця доктрина має до головної заповіді закону Божого. У книзі «Буття» у другому розділі ми знаходимо ці слова, що завершують запис творіння. «І були скінченні небо й земля, і все воїнство їхнє, і скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи, Бог був створив». Буття, другий розділ, від першого по третій вірші. У єврейському перекладі текст звучить більш буквально. Так скінчилися небеса і земля, і все їхнє воїнство, і закінчив Бог у день сьомий справу свою, яку він створив. Це те саме, що ми знаходимо в четвертій заповіді. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці ти і син твій, та дочка твоя, раб твій і невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Вихід, двадцятий розділ, від восьмого по одинадцятий вірші. Тут ми бачимо, що найприродніше, що та сама істота, яка творила, відпочиває. Той, хто працював шість днів, створюючи землю, спочив на сьомий день і благословив та освятив його. Але ми вже дізналися, що Бог Отець створив світи Ісусом Христом і що Христос створив усе буття. Тому неминучий висновок про те, що Христос відпочив того першого сьомого дня після завершення шести днів творіння і що Він благословив і освятив його. Таким чином, сьомий день субота найрішучішим чином є днем Господнім. Об'явлення, перший розділ, десятий вірш. Коли Ісус сказав фарисеям, що Син людський Господь і суботи, Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, восьмий вірш, він оголосив про своє панування над тим самим днем, якого вони так скрупульозно дотримувалися за формою. Ці слова показують, що він розглядав його як знак своєї влади, як демонстрацію того факту, що він більший, ніж храм. Таким чином, сьомий день є призначеним Богом пам'ятником творіння. Це найбільш шановний з усіх днів, оскільки його особлива місія – нагадувати про творчу силу Бога, яка є єдиним доказом божественної сили для людини. І тому, коли Христос сказав, що Син людський є Господь навіть суботнього дня, він претендував на високу відзнаку, що він є творцем, на честь котрого цей день стоїть як пам'ятник. Що ж ми відповімо на часто висловлюване припущення, що Христос змінив день суботи, перетворивши його з дня, що відзначає завершене творіння, на той, який не має такого значення? Тільки те, що якби Христос змінив або скасував суботу, це означало б знищити те, що нагадує про його божественність. Якби Христос скасував суботу, він скасував би роботу своїх рук і тим самим протистояв би проти себе, а царство, що розділилося саме в собі, не встоїть.
Євангеліє від Марка, третій розділ, двадцять четвертий вірш, перекладено з англійської. Але Христос не може зректися самого себе, друге Тимофію, другий розділ, тринадцятий вірш. І тому Він не змінив ні на йоту того, що Він сам призначив, що свідчить про його божественність, що Він вартий честі вищої за всіх богів язичницьких. Для Христа було б так само неможливо змінити суботу, як неможливо було б змінити той факт, що Він створив усі речі за шість днів і на сьомий день спочив.